Перші удари російськими ракетами, які були додатково запущені з різних місць, перші застосування РФ іранських шахедів, наприклад, для терору мирного населення. Перший рік війни Російська Федерація активно використовувала переваги в дальнобійній зброї, гра, що називається «В одні ворота», повністю влаштовувала Кремль. Поки росіяни методично занурювали Україну в темряву, російський тил не відчував війни, але українські дальнобійні дрони виправили цю несправедливість. Тепер вітчизняні БПЛА летять на тисячі кілометрів. На сьогодні дрони регулярно знищують військові аеродроми, підприємства та нафтопереробні заводи. І, що найголовніше і неприємне для окупантів, у питанні ефективності та якості засобів повітряного нападу Україна продовжує розвиватися. Поки Російська Федерація знайома лише з квіточками, знайомство з ягідками, а точніше з поляницями, ще попереду. Так сталося, що в умовах західних обмежень для нанесення ударів їх дальнобійним озброєнням по території Російської Федерації саме дрони власного виробництва дозволили Україні почати відповідати Російській Федерації на регулярні масовані обстріли. Для того, щоб якось поставити цю війну в патову ситуацію, потрібно навчитися не тільки відбивати атаки ворога на передовій, але й знищувати його логістику та авіацію. Тому знадобилися. Ну і я вже не говорю про те, що необхідно завдавати ударів по підприємствам військово-промислового комплексу та енергетичної системи Російської Федерації. Саме за такі об'єкти і взялися Збройні сили України з появою перших дальнобійних дронів. Отримавши своє розпорядження, озброєння здатне завдавати ударів на відстані в тисячі кілометрів. Один з головних приводів для гордості путіністів щодо необ'ятної території Російської Федерації обернувся величезним мінусом. Адже чим більше території, тим менша щільність ППО, і як результат українські дрони вільно долітають до російського Мурманська та розташованого поруч аеродрому Оленя.
Охоплюючи величезну територію, яку просто неможливо захистити наявними в Росії засобами ППО, на перший погляд непомітна, але від того не менш важлива деталь – це те, як удари дронами змусили Кремль нераціонально розподіляти наявні ресурси. Ми спровокували Росію на те, що всі комплекси малої дальності, які мали прикривати війська, ми спровокували на те, що вона, ну, пам'ятаєте, дрони, які впали практично на кабінет Путіна, ну от По Москві вдарили, по Кремлю, так безпосередньо. Вони, звичайно, були чистим символом, і їх можна сприймати просто як жарт, так? Тому що вони навіть не несли толкової вибухівки. Але після цього навколо Москви з'явилося два кругових комплекси протиповітряної оборони, куди були стягнуті всі можливі панцири і тори з лінії фронту. Саме в цей момент на авансцену виходить новий український реактивний дрон-ракета «Паляниця». За оцінками експертів, якщо порівнювати «Паляницю» з «Шахедом», український дрон має значно більшу бойову частину, а також швидкість. Один момент, якщо укрджети несли з собою 12-15 кілограмів вибухівки, то цей буде нести більше 100 кілограмів, а той по 200 кілограмів, 4 шахеди. Вдвічі перевищують швидкість шахеда, тут швидкість по Поляниці, ну так, приблизно 350-400 кілометрів, вдвічі більше шахеда, у шахеда 50 кілограм вдвічі більше. Значить, вантажопідйомність залежить від квадрата швидкості, підйомна сила, так, квадрат швидкості, вдвічі більша швидкість, вчетверо більше навантаження. Тобто ці безпілотники понесуть серйозні заряди, які вже не пробиватимуть дах підприємств, а обрушуватимуть його всередину, на цехи. На сьогоднішній день майже вся інформація про нову українську дальнобійну ракету «Дрон» засекречена. Відомо, що розробку «Паляниці» змогли завершити феноменально швидко, всього за 1,5 року. «Паляниця» є одним з трьох виробів, які належать до одноіменного кластера ракетної програми України. Про перше успішне бойове застосування ракети дрона, який є елементом кластера, президент України оголосив 24 серпня. Запускається дрон з наземної платформи. Паляниця набагато швидша за дальнобійні дрони. Бойова частина більша в десятки разів. БПЛА має турбореактивний двигун. А в радіусі дії цієї зброї знаходяться два десятки російських військових аеродромів. Ще раз підкреслю, наше нове озброєне рішення, в тому числі ракета «Паляниця», це наш спосіб діяти, поки деякі з наших партнерів гальмують з рішенням. Наші рішення та рішення партнерів повинні працювати разом, і тільки так ми зможемо досягти нашої спільної перемоги. Більше сотні ваграм бойової частини відкривають перед Україною абсолютно нові, неосяжні до недавніх пір можливості в нанесенні ударів по російським військовим об'єктам. Реактивний дрон вже перед, на термінальному ділянці, він вже може зробити горку, спікірувати на аеродром, пробити злітно-посадкову смугу, вибухнути під нею, підняти ґрунт під смугою, так, що потрібно було самим, як кажуть хлопці, самостійно зняти покриття смуги, самостійно вирівняти ґрунт, знову, значить, зробити, побудувати смугу, знову забетонувати. Це приблизно 5 днів роботи, а за цей час можна іншими дронами розстріляти всі літаки на аеродромі, тому що вони нікуди не подінуться. Умовно кажучи, якщо раніше для повного знищення цілі українським дронам потрібно було влучити в вибухонебезпечні об'єкти, які багаторазово посилювали наслідки вибуху дрона, то Паляниця абсолютно самостійно.
Виводить українське виробництво безпілотних літальних апаратів бойових на новий, ну ударний, в сенсі виводить на новий рівень, тобто їм зараз будуть доступні захищені підземні командні пункти, захищені склади боєприпасів, злітно-посадкові смуги аеродромів та цехи військових підприємств. Вартість дрона також засекречена. У коментарі Associated Press міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров заявив, що крилата ракета коштує менше 1 мільйона доларів. Однак Україна працює над ще більшим зменшенням вартості зброї. У цьому питанні військові звертаються до приватних компаній, щоб з їхньою допомогою ще більше знизити собівартість виробництва. Наступним кроком стане розширення виробництва. Я думаю, що це змінить правила гри, тому що ми зможемо завдати удару там, де Росія сьогодні цього не очікує. І тут не можна не згадати також і про першу українську балістичну ракету, про успішне випробування якої нещодавно розповів президент України Володимир Зеленський. Заслуга наших людей, які 24/7 працюють на оборонних підприємствах, полягала в позитивному використанні першої балістичної української ракети, а це, в свою чергу, означає, що вже в найближчий час у відповідь на російські масовані удари дронами і ракетами по Росії в захищене ПВО, яке на сьогоднішній день справляється з набагато дешевшими і простішими дронами, будуть запускатися українські реактивні поляниці і балістичні ракети. Ось на фоні цих безпілотників запускати більш дорогі поляниці буде просто чудово. Як правило, ефективність російської ППО, вони там кажуть, що збили 47 безпілотників, хоча ми запускали 20 безпілотників, з них збили 4, скажімо так, ефективність російської ППО коливається між 20 і 30%. На цьому все. Не забувайте писати в коментарях, про які види озброєння ви б хотіли дізнатися детальніше. Ставте лайк цьому відео і, звичайно ж, підписуйтеся на наш новий канал Арсенала. Посилання в описі під відео.